Світить сонце, світить ясне, в українському селі покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи. Усі хлопці молоді покидають рідні стріхи, покидають родину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину, ідуть хлопці в ліс шукати сумну й тиху хатину. Ані свята, ні неділі, в тих окопах лісових така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих така доля нас чекає. Усіх хлопців молодих. Україно, Україно, ти купаєшся в крові, а ми мучимось У лісі, славні хлопці молоді, а ми мучимось у лісі, славні хлопці молоді.
Поклонімося ж тим, хто поліг у бою, хто покрив землю рідну собою. Поклонімося всім, хто впав у бою, хто відстояв нашу свободу. Сьогодні на відкриття пам'ятника запрошений вікарій Бучацької єпархії Української греко-католицької церкви отець Володимир Заболотний та голова Тернопільської краєвої організації Народного руху України Вихрущ Анатолій Володимирович. Просимо всечесних отців освятити пам'ятник трьом загиблим бійцям УПА та відправити молебень.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері і всіх святих, душі рабів своїх нині поминаємих вояків УПА, Івана, Павла, Василя, що віддали своє життя за волю, незалежність України, в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних прилічить, а нас спасе помилує, бо він благий чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, вельмишановна українська влада, шановна патріотична небайдужа громада, ми сьогодні дякуємо Господу Богу, що Він нам дав такі дари. Дар пам'яті, завдяки якому можемо злетіти в минуле. Дар мрії, завдяки якій можемо собі уявити майбутність нашої землі. І той дар буття сьогодення, в якому перебуваємо. Ми дякуємо Богу, що козаки мали пам'ять і пам'ятали, як їхні попередники-лицарі Київської Русі боронили свою землю і мріяли про українську державу. Коли прийшли січові стрільці, вони пам'ятали подвиг козаків і мріяли про українську державу. Коли прийшли вояки української повстанської армії, вони пам'ятали подвиг українського стрілецтва і знову ж таки мріяли про свою державу. Прийшли шістдесятники, мріяли про свою державу і пам'ятали подвиг своїх прародичів.
І ми тепер стоїмо коло цього хреста, відновленого, і дякуємо Іванові, Павлові, Василеві, що вони мали пам'ять. Ми будемо жити в вільній, незалежній, християнській, європейській державі. Ну, якщо, може, не ми сивочолі, то та дівчинка, напевно, і ради того варто жити. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Слово запрошується ініціатор, депутат села Вільхівчик від Гусятинської об'єднаної територіальної громади, партнер благодійного фонду «Апостол» та засновник громадського об'єднання Гусятинське районне об'єднання людей з інвалідністю «Вікторія» Іван Космина.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні особливий день для історії всієї України, тому що цього року ми святкуватимемо сімдесят п'ять років створення УПА, цього року сімдесят років загибелі наших героїв, наших односельчан. І так співпало, що сімнадцяте вересня Україна відзначає Всеукраїнський день подяки. Я хочу подякувати своєму товаришу, заступнику голови Народного руху України Савчаку Михайлу Дмитровичу за те, що відкликнувся на мою ідею встановити пам'ятник нашим героям, адже вони цього заслужили. Ми повинні пам'ятати, і кожна дитина повинна пам'ятати імена цих людей. Їхнє життя було непросте, адже вони були надто молодими. Сатій Іван не був одружений, Бантрох Василь також не був одружений, в Павла Курчаби була сім'я, і вони цим всім пожертвували заради нас з вами, заради України. Вони не здобули великих статків, вони не мали землі, вони не мали будинків власних, але в одному вони преуспіли точно. Їхні серця були наповнені любов'ю. Любов'ю до нас з вами. В дев'яносто другому році моєму діду Туткалюку Івану Михайловичу наснився його дядько Бантрох Василь. Наснився, що він голодний. І тоді він зібрав ну, людей таких свого віку, і вони перехоронили, викопали кістки і перехоронили їх вже отут. Хочу подякувати своїм односельчанам, хочу подякувати нашим гостям і всім присутнім, які тут є сьогодні. І я надіюся, що Пам'ять за цих, за цими людьми буде вічна. Дякую.
До слова запрошується виконавець всіх робіт для встановлення пам'ятника, заступник голови Народного руху України Савчук Михайло Дмитрович.
Всечесні отці, шановні воїни антитерористичної операції, шановні жителі села Вільхівчик, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Так, дійсно, три місяці назад Іван Космина звернувся з таким проханням щось подумати, як би відновити могилу воїнам, а вірніше не відновити, збудувати, бо її не було просто, хреста не було. Ми думали, малювали, ескізи робили, але потихеньку дійшли до якоїсь такої спільної думки, це має бути козацький хрест з гербом України і змонтованою мраморною плитою. Потихеньку почали ми виконувати, багато людей долучилося. І дійсно, так Іван Степанович сказав, немає там представників влади, за виключенням старости села. Виконали ми ті роботи і дійшли до сьогоднішнього дня на День подяки, щоб відкрити цей пам'ятник. Е, якщо листати сторінки історії, ми знаємо, скільки сотень років український народ боровся за незалежну Україну. І ця могила, яка тут сьогодні встановлена, це могила не остання. Багато могил лісами, полями. Вся північ всипані могили нашими патріотами. Скільки ми не знаємо безіменних, які пропали безвісті. І, напевно, вже стільки років пройшло незалежності України, треба взятися за цю справу, відновити могили, захоронити героїв на цвинтарях там, де належить, де будуть підходити, де люди будуть квіти їм ставити. Народний рух України таку ідею висунув і вже запустив в життя під назвою «Збережемо пам'ятники Героїв України і могили від забуття». Ми вже знайшли три могили в лісі недалеко від цього місця в Личківцях, де хтось поновлює березові хрести, але немає прізвищ. Вже працюємо, наша група, над прізвищами, і ці воїни будуть перезахоронені на цвинтарі. тринадцятого жовтня в Заліщиках відкривається також подібна могила, де наш побратим по партії зробив добру справу, відновлюється ця могила. За всі ці роки боротьби від Мазепи до Хмеля, від Хмеля до Грушевського, від Грушевського до Степана Бандери, до В'ячеслава Чорновола, Гинуло тисячі народу. Стільки замордовано голодомором. Українця нищили. Але бачите, наша нація міцна, сильна. І сьогодні, яка знаходиться в стані війни, там, дивлюся, на задньому плані стоять нові герої. Нові герої, які боронять Україну на сході України. Я прошу всіх вшанувати героїв України від Мазепи до сьогоднішньої доби і за всю історію України хвилиною мовчання.
Слово надається старості села Вільхівчик від Гусятинської об'єднаної територіальної громади Чечун Оксані Іванівні.
Слава Україні! Чому кажу так тихенько? Бо минули ті часи, коли оці люди, котрі зараз лежать тут перед нами, так віталися, але дуже тихенько. Це зараз ми можемо казати голосно «Слава Україні!» І можемо відповідати голосно «Всечесні отці!» І дозволю собі сказати патріоти Гусятинського краю. Тому що, власне, дійсно кажуть, всі ті, хто тут присутні, залишили свої справи і приїхали, щоби разом з нами пом'янути пам'ять тих людей, котрі Сатій Іван в дев'ятнадцять років, як співалося в пісні, не знав, що таке любов, напевне, по-справжньому. В нього могли б народитися діти. Він міг би навіть бути сьогодні тут. Пом'янути сьогодні Курчабу Павла, в якого залишилося четверо дітей. Їм було дуже важко. Вони були виселені, їм було важко. Але батько знав, що так треба, заради їхнього майбутнього. Пом'янути Бантроха Василя, який також мав право на майбутнє. Отож сьогодні, знаєте, воно мене подвійно болить, бо багато років тому, коли я ще була зовсім малою, е, мого батька, маленького, в сорок п'ятому році переселили з Сухої Волі сюди, до нас, на Гусятинщину. А потім, коли підросла, питаю: бабуль, а чого діда засудили? Та за Україну. Він відсидів десять років в Польщі. Ну, а чого ж за Україну, що ж він таке робив? І вона щось дуже довго мовчала. Ви знаєте, навіть померла і не сказала правди. Напевно, вони боялися. Вони мали такий страх, щоб нараз... нас не наразити на якесь переслідування чи щось, напевно. І зараз мій дід, я дозволю собі цьому сказати, патріот України, який відсидів в тюрмі і похований багато кілометрів від нас. Він боровся також за Україну.
Сьогодні хочу подякувати всім батькам, які виховали і народили всіх тих патріотів, які, на жаль, в наш час знають, що таке війна. Подякувати батькам, подякувати дружинам за те, що чекали, за те, що підтримували. Я дякую всім, хто сьогодні присутній на цьому почесному такому відкритті пам'ятника нашим воїнам УПА. Я дякую всім і слава Україні!
До слова запрошується голова Тернопільської краєвої організації Народного руху України, науковець, політичний діяч, доктор педагогічних наук Національного економічного університету, завідувач кафедри психологічних та педагогічних дисциплін Вихрущ Анатолій Володимирович.
Слава Ісусу Христу! Шановні добродії, після отця Володимира, Івана, Михайла і пані Оксани вже можна не виступати, тому що ліпше не скажеш. Вони сказали все точно, виважено так, як має бути. Я думаю, що слова подяки будуть ще продовжуватися і продовжуватися, бо навіть сам Михайло Дмитрович, який пам'ятає все, що робиться в області, не згадав ще свого побратима пана Дмитра з родиною, які стоять поруч. То для того, щоб пан Дмитро не мав жалю <laughs> на гарного земляка, то я собі дозволю продовжити ще ці слова подяки. Знаєте, організатори, коли робили цей пам'ятник, люди, які робили його з любов'ю, отець Володимир дуже точно сказав, дуже переживали, чи цей пам'ятник не зависокий. Але ви знаєте, він має десь приблизно три метри, а бачити його буде вся Україна. Тому що зроблено з любов'ю, зроблено серцем. Як ви подивитеся на цю плиту, то не випадково, що попереду святий Іван, умовно попереду, вони всі перед Богом рівні, а другий Іван почав оцю роботу і зорганізував людей на виготовлення пам'ятника. А якщо він знайшов Савчука Михайла Дмитровича, то була гарантія, що це буде зроблено, що це буде виготовлено. Бо Михайло Дмитрович, коли починає щось організовувати, то на то, панове, нема ради. Він замучив, обірвав всі телефони написом, як написати перший рядок, як останній, як це все зробити. Тобто я тішуся, що маю такого приятеля. І ви знаєте, він керував Гусятином, він ще буде керувати Гусятином. Але дуже важливо, коли кажуть голова громади, щоб це було поєднано з головою, а не з іншими частинами тіла.
І в даному випадку Савчук був справді і є справжнім головою, без посад, без погонів. Він просто виконує свою українську роботу. Я думаю, що Іван, Павло, Василь з небес дивляться на нашу громаду і тішаться, що маємо пам'ять. Слава Україні!
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.